У румунському селі проводять евакуацію через атаку Р Ф. На Шепетівщині згоріли відразу два автомобілі. П'ять мільйонів українців подали заявку на тисячу гривень у межах програми «Зимова підтримка». Маю п'ять хвилин, щоб розповісти про головне. У румунському селі Плауру проводять евакуацію через російську атаку по Одещині. Як пише Євроньюз, війська Р Ф вдарили по турецькому судну, яке перевозило близько чотирьох тисяч тонн зрідженого газу. Почалася пожежа. Влада вважає, що є ризик вибуху. Пожежа спалахнула в акваторії Дунаю менше ніж за кілометр від румунського берега навпроти села Плауру. У Плауру вже знаходили уламки дронів Р Ф. У дві тисячі двадцять третьому році влада Румунії доручила посилити заходи безпеки та побудувати укриття. На Курщині дрони уразили завод «Цинкум», який виготовляє матеріали для російської техніки, боєприпасів та електроніки. Про це повідомляє Укрінформ. Відео наслідків публікують російські телеграм-канали. Атаки також накрили Орловську ТЕЦ та підстанцію Вешкайма в Ульяновській області Р Ф. Після ураження підстанції Чайкіне на тимчасово окупованій Донеччині без електрики залишилося приблизно п'ятсот тисяч абонентів у Донецьку, Макіївці, Горлівці та Ясинуватій. Уже п'ять мільйонів українців подали заявку на тисячу гривень у межах програми «Зимова підтримка». Зокрема, більше дев'ятсот п'ятдесят тисяч заявок подано на дітей. Про це повідомила прем'єр-міністрка Юлія Свириденко, зазначивши, що кошти надійдуть протягом десяти днів. Використати їх можна буде на оплату комунальних послуг, придбання ліків, продуктів харчування українського виробництва, крім підакцизних, а також на придбання книжок і на благодійні внески чи поштові послуги. Подати заявку можна до двадцять четвертого грудня. Понінківська громада у скорботі. Сьогодні на щиті повернувся Олександр Сергійович Барзак, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження. За свободу і незалежність України захисник віддав найцінніше. Воїн двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року був призваний до війська. Загинув двадцять другого березня дві тисячі двадцять п'ятого року у районі селища Розлив Волноваського району Донецької області, до кінця залишаючись відданим військовій присязі на вірність українському народові. Вічна слава та шана полеглому оборонцю, щирі співчуття рідним.
Через несплачені штрафи і не лишень суд таки притягнув до відповідальності жителя Шепетівщини. У Хмельницькій обласній прокуратурі повідомили про вирок та нагадали деталі справи. У травні минулого року двадцятичотирирічного молодика позбавили права керувати транспортними засобами, але він проігнорував рішення суду, продовжував керувати автівкою, у тому числі і в стані наркотичного сп'яніння. Був чотири рази притягнутий до адмінвідповідальності, проте штрафи не сплачував і загальна сума боргу по виконавчому провадженню становить більше трьохсот тисяч гривень. Вироком суду першої інстанції його засуджено до двох років позбавлення волі. Сторона захисту подала апеляцію, проте програла, тож наступні два роки засуджений таки проведе за ґратами. На Шепетівщині згоріли відразу два автомобілі. У поліції області поінформували, що сімнадцятого листопада близько третьої тридцять ранку у Ізяславі сталося займання двох автівок. Правоохоронці встановили, що один із пошкоджених автомобілів марки «Фіат» належить тридцятидворічному жителю Ізяслава, а інший «Шкода» автомобіль такої марки належить двадцятишестирічній місцевій жительці. Пожежу ліквідували фахівці Де Ес Ен Ес області. Травмованих осіб, на щастя, немає. Наразі слідчі поліції встановлюють причини пожежі. Резиденція Святого Миколая відкриє свої двері для найменших. У Хмельницькому з першого грудня чудотворець чекатиме на маленьких відвідувачів в Академічному обласному театрі «Ляльок». Аби потрапити на святкове дійство, необхідно придбати квиток. У його вартість входять перегляд новорічної вистави, пізнавальна інтермедія та особиста зустріч із Святим Миколаєм. Працюватиме резиденція до кінця грудня з десятої ранку до вісімнадцятої години. Щоденно, окрім понеділка. Подаруйте дитині свято і завітайте на гостину до чудотворця. Цією інформацією випуск завершуємо. Дякуємо вам за увагу. Працюємо над оновленим, тож незабаром побачимось в етері.